Наша констеляція, вона цілком випадкова, але, можливо, і не випадкова, як в ситуації, знаєте, з хаосом. Тобто медіа поженилися на нашому тижні з перформансами, і вони, виглядає, можуть жити добре разом. Цього року у нас є різні теми, так якби тижня немає, але є два блоки – школа і фестиваль перформансів. MediaDepo – це більш такий едукаційний проект, який має на меті показувати медіамистецтво, яке в Україні є теж маргінальною формою мистецтва. Є всього кілька художників, які займаються виключно медіамистецтвом. Більшість художників займаються тим, що роблять інтермедіа або інтегрують різні жанри і форми мистецтва, і тоді можуть себе називати медіахудожниками. Але таких чистих медіахудожників в Україні майже немає, оскільки немає ринку на, на, на це мистецтво, так само, як і на мистецтво перформансу. Я думаю, що Володка Кауфмана, який активно робить перформанси з дев'яносто третього року, на пальцях можна порахувати, скільки раз йому заплатили за перформанс. А може і не платили. Ну, напевно, колись платили. Ну, одним словом, це жанри мистецтва, якими молоді художники не дуже хочуть займатися, з одного боку. І академії цього не викладають. Але з другого боку ми маємо феномен, що на школу перформансів приїжджає багато людей, молодих, яким це цікаво. MediaDepo цього року йде під назвою «Чому страждає Прометей?», і е, ця тема, вона е, пов'язана з п'ятдесятиріччям польоту в космос і двадцятип'ятиріччям Чорнобильської катастрофи. І, власне, двадцять восьмого серпня я буду робити такий малий виклад, в якому намагатимусь не аргументувати, але знайти витоки, коли мистецтво поженилося з технікою і чому так багато страху є в контексті цієї, цього шлюбу. Так? Тобто дуже, дуже часто в фільмах або в творах мистецтва, які зроблені з допомогою технологій, ви побачите, що є багато песиміст-, песимістичних візій майбутнього або песимістичних візій взагалі людства, яке йде технологічним розвитком. Тому і твори, які ми будемо показувати, вони тим чи іншим формі якось зв'язані з цією тематикою, але це не обов'язково про космос і про Чорнобиль, це загалом про стосунок людини до техне. Техне, знову ж таки, в цьому розумінні Хайдегеровому, це раннє первинне мистецтво, яким воно було до того, як воно стало мистецтвом в розумінні там, просвітництва вісімнадцятого століття. Тобто ми, власне, будемо говорити на ці теми. двадцять восьмого числа ми відкриємо інсталяцію. Ну, в основному MediaDepo буде навколо музею ідей Олеся Дзиндри. В підвалі, в галереї будуть відкриті відеоінсталяції. Це будуть різні відеотвори, які будуть, це, ну, Показуватися щодня, тобто це, це в форматі виставки, можна прийти і дивитися. А на дворі буде група представлена Semiconductor, це, це чоловік і жінка, які роблять у Британії мистецтво, яке є на межі науки і відеоарту. Вони збирають, наприклад, дані дослідницьких лабораторій, супутників, супутників, які записували, наприклад, довгий час сонячний вітер. І, власне, інсталяція, яка буде стояти біля музею ідей, називатиметься «Чорний дощ», і вона фіксує, як візуально людство може зараз передати з допомогою рухомих картинок або відео те, як рухається сонячна енергія в напрямку до Землі. Досить така цікава річ. Ну і буде теж показано їхні, інші їхні проекти, які мають на меті дослідження людського в техніці і технічного в людині.